Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Олена, і сьогодні ми будемо говорити знову таки про челендж 30 днів без цукру та мучного. Я вам покажу свої зміни на вагах, в параметрах, розкажу про результати, що мені сподобалося в цьому челенджі, що ні, про його переваги і взагалі як мені живеться без цукру та мучного. Чи продовжую я свій челендж, чи зараз ця аскеза – це реально мій спосіб життя. Обов'язково додивіться до кінця, я сподіваюся, вам буде дуже цікаво. Обов'язково підтримайте це відео вподобайкою. Якщо ви не підписані на мій канал, то підписуйтесь. Для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Також чекаю вас у коментарях, сподіваюся, вони будуть хорошими. Що ж, починаємо і, мабуть, перш за все потрібно сказати, чому все ж таки я вирішила відмовитися від цукру та мучного. Не секрет, що я на інтервальному харчуванні, що я ходжу зараз уже 2 рази на тиждень на масаж Біфлекс, але після 20 сеансів масажу я зрозуміла, що щось не так, щось не працює, бо дійсно інтервальне харчування як спосіб життя, як спосіб харчування – це ідеальний приклад того, як можна легко підтримувати фігуру і їсти абсолютно все. Так, я не побоюсь цього слова, дійсно на інтервальному харчуванні можна їсти все, що вам заманеться, але просто потрібно вписуватися в колораж. Я не раз казала, щоб худнути потрібно, щоб у нас був дефіцит калорій. А як ви заміщаєте ці калорії, чи це буде кусок торту, чи це буде курка з салатом, це вже ваш вибір, що вам більше подобається. Звичайно, ПП-харчування, прості продукти, сам сніданок, гречка, яйце, салат, на обід якісь макарошки, котлетка і салат, і на вечерю рибка, і знову ж таки якісь овочі. Це дійсно краще для фігури, для того, щоб не було целюліту. А якщо у нас просто мета схуднути, то і з тортом Наполеоном можна це легко зробити, але поміщаючись у колораж. Я старалася притримуватися правильного харчування. Звісно, у мене були якісь і відхилення, тому що я людина, люблю з'їсти якийсь смаколик, сходити в кафе, посидіти там з чоловіком на побаченні, з'їсти щось, ну не знаю. Так, ми любимо Макдональдс, і я вже не раз казала про це, мене там хейтили, що як це можна себе не любити, їсти Макдональдс, але ж Макдональдс у мене не кожного дня, іноді, я вважаю, можна. Так само одну цукерочку після сніданочку з кавкою можна.
Одну, а не 10. Отже, харчування було в нормі. Ну, як мені здавалося, я ходила на масаж, пила багато води, але помітила, що от результату такого, як було у мене, наприклад, минулого року, чомусь не було. У мене було жирні коліна, у мене залишався на попі целюліт, і я подумала, що потрібно передивитися дійсно своє харчування, що воно впливає на якість моєї шкіри. Вага йде, а якість шкіри погана залишається. Мабуть, виною тому цукор, мучне, тому що я почала так гарненько насідати. Після сніданку могла там 4-5 печеньок з'їсти з чаєм, могла з'їсти якусь шоколадку після сніданку. Якщо до першої години дня ми з'їдаємо щось некорисне, то воно ніяк не відкладається в наші боки. Все ж таки на постійній основі, якщо кожного дня це практикувати, то як-ніяк воно якось та сказується, і результатом були мої реально жирні коліна. Ну, вони мені не подобались. Звичайно, ви скажете, та ти худа, куди тобі ще худнути, але це моє тіло, моя власна думка, і я повинна радіти своєму відображенню в дзеркалі і порівнювати себе з собою вчорашньою, з собою рік тому. Я знаю, що я рік тому виглядала краще, тому я вирішила зупинитися, зробити собі челендж 30 днів. Отже, я знайшла свого ворога, я зрозуміла, що це цукор, що потрібно його виключати з свого раціону, тому що цукор в будь-яких продуктах змушує нас товстіти, також він у нас викликає залежність і не тільки від солодкого, а також і взагалі їжі у цілому. Звідси у нас культ їжі, постійні переїдання, постійне ось таке бажання щось смачненьке пожувати. Ми або голодні і їмо м'ясо і салат, або ж ми не голодні, а ось це таке постійне бажання щось смачненьке перекусити, щось пожувати, смачненьке до чаю. В мене теж таке було. Це ненормально, тому що ми весь час піднімаємо глюкозу в нашій крові, наш мозок відчуває постійну потребу в цій ще одній, і ще одній, і ще одній дозі їжі. Чому я повторила кілька разів дозі? Тому що це дійсно доза. Дослідження показали, що вживаючи солодке, в нашому мозку виникають такі ж самі зміни, як від вживання тяжких наркотиків. Цукор викликає запалення, хронічне запалення.
Цукор знижує наш імунітет, цукор руйнує наші зуби і кістки. Для засвоєння цукру потрібен кальцій, його в цукрі немає, тому наш організм бере кальцій зі своїх резервів, своїх запасів. Цукор дає енергію, але на короткий час, а після цього ми відчуваємо ще більшу втому. І я ось на собі відчула, що коли я перестала вживати цукор, коли його мінімально знизила, тому що абсолютної відмови як такої не було, і я говорила вже це в попередніх відео, я не робот, етикетки ніде не вичитую, просто не вживаю мучне, булки, якусь випічку, здобу, кондитерку, цукерки і так далі. І коли я виключила це з свого життя, я відчула більше енергії, такої якоїсь мотивації, продуктивність і не відчуваю втому. Також зник головний біль. У мене дуже часто боліла голова, я завжди пила якусь таблетку. Це було, звичайно, не кожного дня, але дуже часто, дуже часто я прилягала на денний сон, я вже це казала. Зараз від денного сну я відмовилась. Такої хронічної втоми, яка була раніше, у мене зараз такого немає. Раніше було дуже важко прокидатися, я переводила будильник на 5 хвилин, на 10 вперед, щоб ще трошки, трошки поспати. Зараз такого немає, можу встати легко о 6 годині, я бадьора, весела, життєрадісна, змотивована робити якісь справи. Я колись ще до вагітності зламала ногу, і весь час місце цього перелому у мене якось реагувало на дощ. От коли мене починало крутити, ну це так, мені 36, а вже як в старої баби у мене реагують кістки на погоду, і це було так. А от за цей місяць, коли я не вживала солодкого і мучного, дощі йшли, а нога не боліла. Відмова від солодкого і мучного – це також ще й економія, і це не тому, що ми не купляємо в магазині солодку випічку, цукерки, шоколадки. Це ще й велика економія на аптеці. Так, я купую БАДи, але я вважаю, що БАДи – це вклад в себе, в своє здоров'я, і краще побалувати себе БАДами, якимись вітамінами, омегою, аніж сосискою в тісті чи еклером. За цей 30-денний челендж я пила омегу-3, також пила хром і L-аргінін. На біфлексі я купила собі капсули для детоксу і лімфодренажу, і це всі БАДи, які я приймала. І так можна сказати, результат у мене як на попу, так і на лице. Взагалі, хром і L-аргінін повинні були знизити тягу до солодкого, повинні були зменшити апетит.
Ось таке постійне хотіння з'їсти смачненьке. Я вважаю, що вони дійсно класно спрацювали. Я раніше якось не замислювалася про хром, його потрібно вживати, тому що хром нам потрібен для нормального метаболізму жирів в наших тканинах, і відсутність хрому або його дефіцит сприяє набиранню ваги. Хром допомагає нормальному функціонуванню щитовидної залози, а також впливає на ріст та регенерацію тканин. Хром регулює рівень цукру у крові, сприяє підвищенню чутливості клітинних рецепторів тканин до інсуліну. При цьому рівень інсуліну не збільшується, а поліпшується метаболізм глюкози. Я вирішила повністю відмовитися від продуктів з вмістом білого цукру, мучного, з швидкими вуглеводами, ніяких макаронів, хліба, ніякого алкоголю, ніяких газованих напоїв, ніяких булок. Можна щось іноді робити собі в лаваші. Я робила кілька разів собі таку домашню шаурму. Один раз їла фішрол в Макдональдсі, але це було, можна сказати, таке виключення з правил. На постійній основі я цього робити не буду. Зараз по максимуму хочу відмовитися від фастфуду. Якщо узагальнити в цілому, то можна сказати, що я відмовилася лише від цукерок, від солодких булочок, від якоїсь випічки, там сирних паличок, без печива Марія, без цукерок взагалі реально прожити. Думала, що це буде дуже складно, виявилося, це дуже легко. У частині про те, як не зриватися і чим заміняти смаколики, я розповідала, що можна запікати яблука. Іноді я викручувалася равликом Бобом, краще з'їсти один цей равлик або два. Це дитяча пастила. І мені дівчатка писали, що у мене дуже класна сила волі. Взагалі, це не про силу волі, а про ваше бажання. Сила волі – це що? Те, що вас зупиняє, але ви повинні жити не на тому, що вас зупиняє, а на тому, що вас мотивує рухатися. Мене мотивує рухатися в своє зображення в дзеркалі, моє здоров'я. А сила волі – це те, що зупиняє нас не брати з холодильника вкусняшку. Ну, я це так розумію. Кілька слів скажу ще про L-аргінін. Це амінокислота, яка активує утворення гормону росту під час сну. Я вживала на ніч одну капсулу і також одну між прийомами їжі. Взагалі у мене було 2-3 прийоми їжі. Я не відмовлялася від інтервального харчування, воно в мене продовжується. Починаю їсти о 10-й, Закінчую о 5-й, може трошки раніше. Зараз хочеться більше пити, а не їсти. І зараз дуже класний час почати і вам челендж без цукру, відмовитися від якихось смаколиків, почати схуднення. Нічого страшного, що це посеред літа, краще пізно, аніж ніколи, тому що зараз, як ніколи, хочеться їсти менше, більше пити, і зараз дуже легко скинути зайву вагу. Про мою вагу. З усіх цих мір, які я проробила, пила БАДи, відмовилася від мучного, від цукру, продовжувала ходити на масаж, інтервальне харчування, і в мене зрушилася з місця моя вага. У мене взагалі було 53, коли я починала свій цьогорічний шлях схуднення, 53. Минулого року було 56. В цьому році нібито легше мало бути. 53. Гарний старт дало інтервальне харчування, масаж, але ось ця вага зупинилася, 50 кілограм. Були якісь набряки, так якось себе не дуже добре почувала. А ось коли відмовилася від солодкого і мучного, то вага пішла вниз. Зараз я важу 47 кілограмів при зрості 164 сантиметри. Мені 36 років. Спортом я не займаюся і можна сказати, що я веду такий малорухомий спосіб життя, і це також ще один пунктик, який потрібно закрити, потрібно почати займатися спортом. Я класно схудла, але потрібно тепер трошки підкачати м'язи. Не вистачає їм такого тонусу, щоб був такий рельєфчик, щоб я була така суха, класна і пружна. Ось цього дійсно не вистачає. Не раз про це казали і в минулих відео, і в цьому відео, що цукор подібен наркотик. Він провокує надмірне вироблення дофаміну, це такий собі гормон щастя, гормон радості, який впливає на наше самопочуття, на наш настрій, на мотивацію. Цукор має негативний вплив на наші органи, на наше серце, нирки, підшлункову. Він вимиває кальцій з нашого організму, фосфор, я вже це казала. Цукор також є причиною більшості запальних процесів, це проблеми з нашою шкірою, якісь висипання. До речі, у мене шкіра максимально очистилася, дуже гарно зараз виглядає. Так, волосся, шкіра, наше самопочуття, наш сон, нестача енергії, така патологічна втома, головний біль. Про целюліт і про зайву вагу то вже, мабуть, і не треба говорити, тому що цукор – це найперша і найважливіша причина інсулінорезистентності, боків, живота, товстих колін, надмірної ваги, ось цієї такої апельсинової шкірки. І зараз хтось мені напише, що целюліт для жінки це нормально. Ну, якийсь такий легенький, можливо, так, він є і в мене. Але ось такий вже, коли він Такий висячий, просто не естетично. І якщо для когось це нормально, то нехай. Я кажу лише про себе, про свій целюліт, про свою попу, про свої ноги, про свої коліна і про свій живіт. Я вам розказую лише про свій досвід. Звичайно, я також за бодіпозитив. Якщо вам нормально живеться у вашій вазі, з вашою фігурою, про параметри мої, параметри на животі, на бедрах, на ось цій окружності ноги зверху, як це ляшка, стегно, і на колінах все в мене зменшилося на 2,5 см. Це після відмови від цукру. Звичайно, з початкової ваги 53 кг, то, звичайно, пішло набагато більше. Але зараз я говорю і зупиняюся лише на ось цьому проміжку 30 днів, один місяць без цукру та мучного. Зменшилося на 2,5-3 см. Чи були якісь такі дні, коли мені дуже хотілося їсти, що я думала, зараз впаду, вмру, все закину? Так, були. Це було на сьомий день. І я думаю, ось цей день сьомий, це такий був переломний. Потрібно було його реально пережити, щоб відчути ось цей весь кайф від того, що я тепер абстрагувалася. Солодке десь там, а я ось тут. Можу взяти? Можу. Можу з'їсти? Можу. Чи хочу? По настрою. Найчастіше я не хочу. З'їла за цей час уже після челенджу, не знаю, кілька морозив, але літо закінчиться і морозиво я їсти не буду. На ніч не їм, солодке не їм. Так, з'їла кілька равликів бобів. У мами на день народження попробувала торт Захер. Пару кусочків мені так би пішли, а потім мені стало дуже погано. Якось так почало нудити. Я от за столом прям взяла серветку, виплюнула і сказала їм, ну, родичам своїм, я так хотіла відчути ось це, що мені захочеться блювати від солодкого. Воно мені вже настільки приторне, гірке, пече в горлі, вже взагалі якісь смакові рецептори не такі, вони змінилися. І смак звичайних простих продуктів став такий кайфовий. І ось цей сьомий день я дуже хотіла їсти, а їм я вже сказала о 10:30, 11:30. Я захотіла їсти о 8:30. І я думаю, я не буду чекати, я зараз з'їм. Я з'їла сочевицю, яєчко, салатик. Яке це все було смачне, неймовірно, солодке. Такі оці смаки, те кисленьке, цей салатик, це сочевиця. Ця сочевиця для мене була як цукерка. Так було смачно. Я от зрозуміла справжній смак продуктів, справжній смак простої їжі, який ми взагалі не відчуваємо через те, що в нас ось все оце впереміжку, цукор нам все забиває. Вчора почали дивитися дуже класний серіал з моїм улюбленим актором Джейком Джилленхолом, називається «Презумпція невинності». І мій чоловік взяв під серіальчик собі коржики, ось ці вафельні із згущеним молоком. І він їх їв. І я так чекала, коли він мені запропонує з'їсти їх. Він знає, що я без солодкого, що я на інтервальному харчуванні не їм уже після 6-ї години. І він мені не запропонував, пив сік, їв цей торт, просто так, як ні в чому не бувало. А мені було так жарко, я підняла футболку, подивилася, який в мене гарний живіт, і кажу йому: дивись, яка класна мотивація, ти зараз їси торт, а я дивлюсь на свій живіт. І ось це мій живіт, це краще, ніж те, що робиш зараз ти. А він каже: ага, я знаю. Сьогодні мій друг в магазині АТБ, коли я купував ці тортики, каже: візьми Лені донат. А він каже: ні, Лена більше солодкого не їсть, а ще в неї інтервальне харчування, вона в мене молодець. Я нею так пишаюся. Боже, друзі, мені стало так приємно. І це ще один такий інсайт цього челенджу. Ось ця підтримка родини. Дуже класно, коли тебе підтримують, а не коли ти сидиш за столом, всі їдять, ти не їси, і тобі кажуть, чого ти не їси, подивись. Прийом їжі – ваш вибір. І ніхто не повинен вами маніпулювати, ніхто не повинен вам вказувати, що робити, соромити вас, казати: ай, куди ти, тобі худать, ти і так худа. Зараз у мене 47,6. Я неймовірно щаслива, що я дійшла до цього результату. Звичайно, це комплекс мір, це величезне бажання, така мотивація. Знову ж таки, це не про силу волі. Взагалі, сила волі тут не при чому. Сила волі – це рукою до печеньки. Навіщо? Навіщо? Потрібно просто зрозуміти, чи потрібно вам це, чи ні. Відповісти на запитання, це чи інше. Взяти еклер чи бути красивою. Я обираю бути красивою. Я тепер просто вмію жити без цього, і це вже не контролює мене, воно там десь просто є. Ми живемо не для їжі. Їжа нам потрібна для того, щоб просто ми не вмерли, щоб працювали класно наші органи. Потрібно наш організм годувати корисно. І якщо раптом десь це некорисне пролетить, то нехай його відсоток в загальному харчуванні буде настільки мізерний, що він не принесе ніякої шкоди нам. Ось я за це не буду зараз казати, що я все ні-ні-ні, більше ніколи. Колись, коли захочеться. Зараз такого, що після кожного сніданку закинутися чимось солоденьким, там зефіркою або вафелькою, зараз такого немає. І саме для цього я й влаштувала це. Отримала дуже багато класних бонусів. Дуже тішуся, що ось так все пройшло. Дуже легко, дуже просто. Я собою задоволена. Надіюся, що це відео було для вас корисним. Я дуже старалася, я ось сижу тут ніби в якомусь пеклі, посміхаюся, радію життю, а сама вже така мокра, мені дуже жарко, тому що я закрила вікно, бо в мене будівництво за вікном і дуже шумно. Буду з вами прощатися. Всіх люблю, обіймаю, бережіть себе.